Різдвяний скарб Олеського замку. двадцять дев'ятого грудня саме тут відбудеться фестиваль коляди. Хто колядуватиме і про особливість цього заходу нам розкаже Ігор Зінкевич, завідувач музею «Олеський замок». Він є у нашій студії. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для початку ми з вами, мабуть, не спілкувалися про замок, відколи ви його очолили.
Вітаю.
Очолили ви його в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року. Що за цей час вам вдалося реалізувати, які заходи вдалося зробити, а що спланованого переносити на наступний рік?
Ну, напевне, першочергово це підготовка до зими. Тобто ситуація складається з того, що це є держфонд майна, це є безпосередньо наші історичні цінності, і ми маємо їх зберігати. Тобто пропозиція була десь від Міністерства культури, від безпосередньо керівників Львівської галереї національної Тараса Возняка про те, що є певна ситуація, і треба підготуватися до замку, і дуже мало часу, чи справишся. Тобто питання десь там виклику справитися, ну, перше питання, тобто я працював п'ять років вже в міністерстві, тобто я працював на посаді помічника генерального директора з забезпечення безпекою, тобто порядку. Це трошечки інша робота, яка мені була запропонована, але вона десь пересікалася з тою роботою, яку я вже виконую п'ять років. Фактично, тобто я мав вже базу готову роботи, яку треба зробити для того, щоб забезпечити перехід на зимовий період. На сьогодні, ну, я не можу сказати, що я на сто відсотків десь забезпечив готовність. В теперішній ситуації, на жаль, з теперішнім фінансуванням це складно так сказати. Але я вважаю, що основні речі, які ми собі поставили там за ціль, тому що, знову ж таки, не я один. Тобто в мене є шикарний відділ, в мене є шикарні люди, є господарський відділ, є науковий відділ, є реставратори відділів, є лектори відділу. Це ті люди, які, в принципі, роблять, ну, кажуть, погоду, не то, що навіть погоду, вони роблять ту роботу, яка, в принципі, показує всю велич музейних цінностей, в тому числі і самого музею. Я вважаю, що ми справилися не на сто відсотків, є ще свої зауваження, є ще технічні речі, які ми будемо і зимою робити. На жаль, так склалося, трошки часу було мало, підготовчі речі навіть подекуди копати землю нам прийдеться. Я вже не говорю про те, що на сьогоднішній момент ми шукаємо м- технічне рішення, тобто безпосередньо ми маємо і перемовини з Золочівською райрадою, і з Буською, і з Бродівською е, міською радою про те, що нам треба докупати, тобто довикупити наші озера. Е, з одної сторони всі там можуть подумати, озера, для чого нам там озера? Для красоти, нічого подібного. Це є пожежні водойми.
Угу.
Вони фактично виконують функцію, що якщо би, не дай Бог, щось сталося, в мене є запас кількості води для того, щоб справитися з тою чи іншою проблемою. На сьогодні це питання не вирішено, але його і не можна було вирішити. Його можна вирішувати лише зимою, коли замерзне земля. Жодна техніка не може заїхати. От ми зараз шукаємо техніку саме гусеничну, широку гусеничну, яка фактично зможе виконати при замерзанні е- того болота і почистити нам озеро до того рівня. Тому що є проблема, що намул, який зараз склався, він фактично є вищий за падіння води, тобто за периметр води. І нам треба заглибитись там близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів для того, щоб ту воду можна було підтягнути і набрати, тобто ті ж резервуари пожежної безпеки.
Це основні речі, які десь поставлені були за задачею. Тобто ми не можемо зараз говорити про те, щоб там відщекатурити замок, типу, поправити його. Мінімальні речі, там, тобто поправити туалет, там, поправити сходи, ми можемо своїми силами. А якісь такі грандіозні, на жаль, тяжко, і з бюджету ми не маємо таких можливостей. Ми дійсно там звертаємося зараз на фонди, ми там і з Полонікою почали працювати, і французи до нас приїжджали, тобто це завтра литовці до нас в гості приїжджають. Ми пробуємо з ними зав'язати якісь певні контакти, якісь певні роботи, які фактично, можливо, можливо, вдасться, і там на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми і красоту поправимо. Не за наші кошти, але це також важливо. Тобто, коли тобі Європа, європейські країни стараються допомогти, розуміючи, наскільки складні зараз стає периметр. Тому основні речі зроблені, до зими ми готові, фактично маємо і свої генератори, також подарені, також нашими, як кажуть, європейськими країнами, які фактично відкликнулися і нам це зробили. Також є ситуація поправлена із утепленням, також є і підготовка тенів, це фактично ті речі, які відповідають за спуск води з дахів. Тому немає такої зауваження. Вже наукові роботи, тут, бачите, знову ж таки, мусимо розділяти. Господарська частина – одна ситуація, яка виконується. Друге – це те, що ми зараз ви почали говорити, та ж саме коляда. Це ті речі, які, напевно, для мене, ну, можливо, не властиві. Я таким ніколи не займався, але мене здивувало, що сам колектив бажає це робити. Тобто попереднє керівництво на це не дуже сильно зважало. І стала ситуація, що якісь ініціативи вони не дуже сильно підтримувалися. Як виявилося, дійсно колектив сходиться з тим, він пропонує, в нас і лицарські бої відновилися. Знову ж таки, це не...
От про заходи. Я знаю, що було багато заходів за цей період, і Миколай у вас був. Розкажіть про заходи, а про коляду ми пізніше поговоримо обов'язково окремим блоком.
Я не можу сказати, що лицарські бої – це моя ініціатива. Вона існувала в Олеському замку, але давно пропала. Питання було ковіду, питання було війни. Чому я до того ставлюсь правильно? Тому що зустрічаюся ще з воєнними, я розумію, що весь цей негатив, який вони бачать, і ми, люди, які в тому негативі, на жаль, живемо, бо маємо такого прекрасного сусіда, якого хочеться просто знищити, ми мусимо чимось розбавляти добрим, світлим і приємним. І коли а в мене є за практику, що воєнні, які приїжджають біля Олеського замку, і не тільки біля Олеського, вони і в Підгорецький їздять, і в Золочівський, вони безкоштовно відвідують замок, тобто ми стараємося їм провести екскурсію, тому що це якимось чином дає якийсь певний позитив. Та ж сама ситуація відбувається з людьми. І коли ти бачиш, ну, я так скажу, напевне, не настільки щасливих людей, тому що вони десь погрузли в своїх проблемах, в тому числі і моїх працівників, які зі мною працюють. І коли в них виникають ідеї, ми просто пробуємо якось їх впровадити в якусь, ну, можливість, тому що фінансування, знову ж таки кажу, немає. Я дуже вдячний всім організаторам, які в Просто стараються зробити якусь радість і розбавити всю ту буденність, яка у нас, на жаль, зараз є. І так відбулися лицарські бої. Я Яремі дуже вдячний, який, в принципі, Ярема Іванців – це хлопчина, який займається саме таким напрямком. І він молодець, що він приїхав, ми поговорили, і дійсно це там нічого не коштувало Міністерству культури. Але це було приємно для людей, які відвідували замок. Вони отримували додаткову ну, порцію позитиву. Далі це була історія про Миколая. Ну, не знаю, це, напевно, моя така дитяча річ, тим більше в мене син Марко, який, ну, хоче побачити Миколая. Була задум, ми попробували. Дякую колективу, молодці, справилися.
Я знаю, що було дуже багато дітей до вас в чергу.
Та, я от мушу вибачитись перед тими людьми, які не змогли попасти, бо є такі сім'ї. Я обіцяв їм провести особисто там екскурсію по замку, тому що вони заплатили, але, на жаль, не змогли пройти. Є питання в тому, що люди стояли по дві години так, я думаю, як забезпечити теплом на наступний рік, тому що я зрозумів, що певним чином було холодно. Я свої помилки розумію, але це дійсно десь зробилось на великій ініціативі. І ми пробуємо в тих от ініціативах просто, я знову ж таки кажу, я розумію, що на сьогоднішній день ми живемо в дуже складний період. І весь цей негатив ми мусимо, тобто це психологічно потрібно для організму.
Перезавантажуватися. Такі заходи, вони і необхідні. Тому я насправді дуже люблю в цій студії розповідати про класні ініціативи, а ще більше люблю читати потім коментарі наших глядачів, які відвідують анонсовані нами події і отримують масу задоволення. Про таку подію і давайте говорити, про різдвяну коляду, яка буде звучати в замку. Розкажіть про цей фестиваль, хто його учасники, як все має відбуватися.
Ну, я скажу так, що почалося воно, до, як завжди, в мене з простої ініціативи, коли до мене звернулося, є вокальне тріо «Мальви». І одна з дівчат, яка проживає в Олеському замку, вона в тому числі є викладачкою музичної школи Олеського замку, це Беднарчук Мар'яна. Вона звернулася записати кліп. Вони колядують і записували кліп, і хотіли використати певні зали Олеського замку, так як вони олещани, і для неї це важливо було. Тобто я погодив в міністерстві на безкоштовну можливість їм зняти кліп. І десь в той момент в мене зародилася ідея, чому б не поколядувати, не попробувати. Поспілкувавшись з Мар'яною, вона каже, дивіться, в нас там ще є така дівчинка Юля, не лежата, вона також з нашим тріо, ми, ми, ми от стараємося це все робити. І в нас ідея ваша, ну, ми, ми погоджуємося, і давайте попробуємо. З того дня я знаю, що вони передзвонили окрузі всім. Тобто це і були і Броди, в нас гурти, в нас ансамблі є, з Буська, та з Бібрки в нас їдуть ансамблі.
З регіону Львівщини всі з'їжджаються до вас колядувати.
Так, вони мають, вони, їх позитив, ну навіть не позитив, їх плюс в тому, що вони з ними спілкуються, вони пересікаються. І вони дійсно сказали, там грошей не буде, але попробувати проспівати, попробувати зробити свято і нам зібратися, і попробувати організувати. Це наш рекорд. Я розумію, що ми не можемо побити там рекорди чотирьох тисяч людей, які співали в Україні. Але для нашого регіону це певний рекорд. Плюс це відбуватиметься в замку. Тобто зараз ініціатива в замку, так, тобто в нас дуже хороша акустика, в нас шикарна річ, то що м, я дуже часто чую, як в Олеську щось роблять, щось ріжуть.
Всередині безпосередньо.
Я дуже гарно чую це всередині в замку. Та ж сама ситуація, коли в мене господарський відділ щось робить, я це чую в Олеську. І в нас з'явилася ідея, чи почують в Олеську, коли буде колядувати. Я знаю, що нас там дуже підтримують олещани в плані того, що вони також хочуть долучитися. Ми попробуємо виконати одну колядку всі спільно разом. Тобто сам процес буде відбуватися, кожен гурт буде презентувати одну-дві колядки.
Угу.
Але загалом у нас до сих пір є ідеї, і ми будемо пробувати все ж таки виконати спільну колядку. У нас дійсно складно, коли різні гурти, ну, тобто диригента, в принципі, немає, коли не студійна річ, а безпосередньо замок. Але по практиці, по тому, що ми попробували, нам мало би получитися. І ми попробуємо це зробити. І я надіюся, люди, які завітають, тому що замок буде відкритий. Там у нас дійсно вхід платний, але ми даруємо безпосередньо додатково ще коляду, яку фактично будемо виконувати. Ну, мене там...
Тобто безпосередньо на сам фестиваль вхід є безкоштовний.
Ні, в нас відбувається яка ситуація? Тобто ми по наказу, на жаль, маємо допуск до музейних цінностей, у нас відбувається за платній основі, тобто за квитки.
Угу.
Діти сто, дорослі двісті. Ну, вже так прорекламую. Але питання в тому, що можна було подивитися лише замок, а тепер ще будете бачити коляду, яку ми будемо виконувати.
Бонусом.
Та. І це все всім сподобалося, десь на тому ми домовилися. Я дійсно ще раз кажу, Бондарчук Мар'яна, вона ну просто захопилася тою ідеєю, вона, в принципі, взяла на себе основу основ. Там же далі, там у нас є там і Любов Заставна, вона як організатор віршів, яка буде супроводжувати весь. Тобто люди дійсно на ініціативі можуть робити чудеса. І на сьогоднішній день, коли в тебе є десять там ансамблів, хорів, різноманітних там вокальних тріо, вони, це вже дуже позитивно, коли люди безкоштовно хочуть зробити щось. І я надіюся, що нам це вийде. І якщо воно дійсно буде, то вже на наступний рік, ну, вже можна щось думати і там замахуватись на фестиваль. Дай Бог, ми переможемо, і воно зовсім по-іншому буде.
Все українське, вже з кожного куточку України. Зараз скільки вже маєте гуртів? І, до прикладу, якщо зараз нас слухає талановита молодь або ж якісь гурти, які об'єднуються, чи може ще долучитися до вашого заходу?
Так, можна, це не проблема. Мої контакти там доступні в інтернеті. Шановні, дуже люди питаються. У мене мобільний телефон вказаний в моїй стрічці Facebook. Тобто це не є проблема. Можна долучитися. Єдине питання, що ми формуємо. Тобто, якщо вже буде дуже близько, ми не можемо також вже додавати. Але ще раз кажу, на сьогоднішній день у нас є там з Олесею Дацьково, з академією безпосередньо ідея вернути Івана Купала.
Це відбувалося в Олеському замку. Якщо, дай Бог, нам вийде відновити озера, це буде шикарно, тому що колись це було. Я, напевне, не буду говорити то, що це багато моїх всіх ініціатив, ці всі речі, вони існували. Просто певним часом воно пропало. Якщо є можливість в теперішній ситуації це відновити, ми будемо відновляти. Дійсно, в мене вже починають звертатися певні естрадні співаки, які фактично хотіли би провести концерт. Я ще поки що не уявляю, яким макаром ми це зробимо, але я думаю, що ми будемо сидіти, думати. У мене дійсно є зараз пропозиція на кінець в тому регіоні, а в тому регіоні дуже багато фермерів, різноманітних. Вони хочуть зробити реально фестиваль фермерський, бо в тому районі його немає.
Ярмарк.
Ярмарок, та, дійсно, по повній програмі, і вони самі кажуть, ми все поможемо, ми вам все поможемо, єдине, кажу, ви отдайте добро. Я розумію, що, напевне, це потрібно людям. Якщо вони це самі пропонують і про що, про це говорять, це, напевне, потрібно їм, і вони розуміють, що це буде потрібно і іншим людям, коли вони приходять. Я не забуду Миколая, я ще раз вибачаюся, що ну, там, і люди по дві години стояли. Це мені було тяжко це прийняти, але в нас була програма. І Миколай – це волонтер, це хлопець, який їздить цілий час на схід. І в нього була відповідальність настільки, що він виконував від початку до кінця. І він не відходив ні на крок. Тому от за того, як пробував пришвидшувати, він зупиняв мене і каже, ні, я маю програму, я ту програму хочу виконати, тому що це для дітей. І я тішуся, що є такі люди, які мають певні правила і які за ініціативу і пробують дати оцю, напевне, хвилинку, десять хвилин, годинку позитиву, яка, ну, повірте, нам вона зараз потрібна.
Тут сто відсотків погоджуюсь, тому що мені взагалі здається, що нам всім потрібно таке якесь а, мінімальне хоча б перезавантаження. І Різдво – це як клаптик надії зустрітися з родиною, з друзями, приїхати в Олеський замок поколядувати двадцять дев'ятого грудня, з котрої до котрої, розкажіть детальніше.
З одинадцятої замок буде відкритий, хори будуть ходити, в принципі, будуть пробувати різні варіанти співати і на території, і в замку, ну, але вже виконання одної коляди, тобто безпосередньо у нас вже є погодження. Ну, ми, ми так вийшло, що, напевне, Мар'яна, Юля і пані Люба, вони як співорганізатори того всього зі мною, то ми вже погодили, що ми будемо пробувати. У мене навіть дійсно були перемовини і спілкувалися з Іриною Федишиною, вона в Канаді. Бо я думав використати її як основу, але мені для того треба дуже багато технічних речей, яких зараз тяжко фінансово десь проплатити. Наталя Карпа сказала, що вона згідна приїхати, вона не знає, як вона між тими своїми е, речами провернеться, але казала, що навіть якщо треба, якщо вона буде проїжджати, вона заїде, ну попробує. Тобто я розумію, що технічно, тобто ті люди, які займаються музикою, розуміють, що має вже бути відповідна техніка, вже має відповідність бути тональність, вже має бути певний рівень підтяжки одної особи, решта хором, але Ну, чому не попробувати? Тобто я розумію, що це, можливо, не так вийде професійно, як це би мало бути, але я впевнений, що люди, от саме люди зроблять так, що воно буде дуже потужно.
Люди зберуться, і це найголовніше, мені здається, якраз показати нашу єдність. Мені, в принципі, зараз дуже подобається оце, що починають відновлювати традицію колядувати. Придумані різноманітні співаники, де записані колядки, з дітьми в садочках вчать. Я вам навіть скажу, що я вчора опублікувала у Фейсбуці відео, де я з малим колядую на його святі в садочку. Це просто топове відео, яке розірвало мережу, най, найбільше, найбільша кількість переглядів за весь час мого ведення, мого активного Фейсбуку. І я знаю, що у вас є син Марко, ви вже про нього згадували. З ним вчите коляду, він на фестивалі буде, і може Ігор Зінкевич буде щось колядувати особисто.
Ну, на, я, ну, як чесно сказати, що не дуже в мене з голосом, хоч в хорі я в школі виступав, е, Марко мій буде.
Акустика добра в замку.
Та, Марко мій буде, це, це правда, я бачив і ваше відео. Тобто, е, напевне, ми починаємо цінити то, що в нас є. Нашу ідентичність, наші речі, які історично склалися, по чому ми будувалися для того, щоб боротьба за нашу незалежність, наша історія і наші традиції.
Наші традиції.
Це основа основ. І коли мене питаються, для чого відкрили музей, я пояснюю це з одної сторони. Ми мусимо розуміти, за що ми боремося. А там є історія наша, де чітко показує всі наші, як кажуть, перемоги. Тоді, коли ми старалися. Я дуже би хотів, щоб колись, після того, як ми переможемо, було можливість фінансування відновити ті речі, які в нас лежать в фондосховищах, ті речі, які люди не бачили. Але це, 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 це дуже шикарні речі, які показують нашу ідентичність, нашу історію і то, що в нас в житті, як кажуть, хочуть завжди забрати. Бо то знищувалося, це було і при Першій, і при Другій світовій війні. Нас це забирали, нас це крали, тому що це є цінності, це є золото, це є всі такі речі, які потім перепродавалися. А я вважаю, що от музеї, ну, вони мусять, тобто ми бачимо дуже багато речей по питанню там Європі, як музеї представлені. Я би дуже хотів, щоб наші музеї були такі ж самі. Я би дуже хотів, щоб наші цінності були всі, тому що перед тим, як показувати, нам є потрібен цілий процес, в тому числі реставрація, підготовка тої чи іншого ем, нашої матеріальної цінності до показу. І дуже багато питань за того, що ми не можемо багато речей відреставровувати, не можемо відновити його до того моменту, де можна показати. А показати нас дійсно в Україні є дуже багато. Я, ну, п'ять років навіть займаючись, працюючи в Міністерстві культури, не настільки вникав, як я зараз почав вникати, коли вже почав працювати в замку. І я розумію, що це наша історія, ми мусимо її відстоювати, ми мусимо показувати. І це, напевно, один з тих варіантів, коли приїжджають діти на майстер-класи, бо в мене проводяться і майстер-класи, в мене проводяться і в тому числі квести історичні.
Коли люди, діти з захопленням дивляться на ті речі, на ті підготовлені речі, які історично склалося, ми розказуємо історію, тобто це проводиться екскурсія, в тому числі якісь певні такі завдання, які стосуються нашої історії. І я бачу, як їм це подобається. Тому це, напевне, радість, яку треба, напевне, давати, і за неї треба боротися.
Тому що без минулого немає майбутнього, ми це ще зі школи пам'ятаємо і добре вже точно зараз засвоїли. Я дякую вам за розмову про фестиваль коляди, який буде в Олеському замку. Ми говорили із Ігорем Зінкевичем, завідувачем музею якраз Олеський замок.